Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці навушники Xiaomi Redmi AirDots 3 покоління, які я замовив на торговій площадці AliExpress. Що ж, будемо розпаковувати, дивитися, та також планую я розіграти серед своїх підписників, які підписані на мій канал. А щоб дізнатися подробиці розіграшу, дивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь подробиці. А ми будемо розпаковувати, дивитися та тестувати і підключати їх до телефону. Беремо наш ножик і починаємо відкривати посилочку. Дані навушники я купив по акції на AliExpress. Приходять ось такі ось пачці запаковані, бачите пупирку. І такі ось коробочці. Прийшли, мають бути такого ось голубенького чи синього кольору. Так. Можете почитати їхні характеристики, кому цікаво. Так, Bluetooth 5.0, 5.2, так. Зарядка, так. Так, бачите, є пломба стоїть. З одної сторони і з другої сторони опломбовані. Тобто наушниками ми не користувалися. Звісно, пломбу можна і самому поставити. Замовити. Будемо дивитися. Дістаємо так, з цієї сторони відкриваємо. Тут у нас зустрічаються ось такі ось навушнички. Коробку обережно відкрию, щоб не пошкодити. Вона пригодиться для відправки переможцю. Так, зустрічаються самі наушники. Так, подивимося ще, що йде в комплекті. Крім навушників. Так, в комплекті йде у нас амбушюри вуха. Як бачите, під колір навушників вони мають бути. Зараз відкриємо, подивимося. Так, ну, це прийдеться трохи порвати. Так, і так склеєно, що неможливо дістати його. Так, зараз зробимо. Так, ну до голубенькі такі, як бачите, прийшли. Так, запасник іде. Так, зараз скажу. Так, одні велика пара і одні маленькі. Так, ось, бачите. Тут є всередині решіточка, якщо вам видно. Краще покажу на великих. Ось так ось. Така ось решітка. Що видно вам. Так. Так, що далі йде? Так, і кабель для зарядки. Як бачите, в комплекті йде Type-C. Не micro USB, а вже Type-C.
Він більш швидкість зарядки, ніж в microUSB. Так, відкриємо зараз наушники. Подивимося. Так, також, ага, тут все приклеєно. Так, ось такі ось наушники. Голубенького кольору, як я казав, чи синього. Так, самі наушники такі, як бачите, невеличкі. Так, тут проклеєна зарядка. Як бачите, щоб вони не заряджалися під час транспортування і не розряджалися. Тут йде сенсорна панель для користування їми. Так, тут кнопка вімкнення. Як бачите, чуєте звук, натискаю. Так, заряджається, так само зарядка підключається нормально. Так, є написи в самому кейсі. Так, дістанемо, пробуємо. Так. Віддаємо тільки зарядку, щоб воно йде суцільне. Бачите, звідси так йде сюди. Тобто, якщо віддирати цей сам відклеювати, треба відклеювати і верхню частину. Так, ось так. Ось тут язичок є. Для того, щоб зняти. Трохи незручно в рукавичках. Відклеювати. Так, відклеїли. Досить приємний на дотик. Тут, бачите, такі більш як. Тут йде матовий пластик, а тут йде більш такий слизький. Так, ставимо на зарядку. Єсть. Так, і тут так само відклеїмо, подивимося. Так, ось так ось. Так, є. Поставили на зарядку. Так, вони, як бачите, загорілися. Так, відключу поки що кабель. Загорілися. Так. Загорілися вогники, значить, що заряджається. Так, кришка, бачите, досить непогано закривається. Тримається нормально в кейсі. Звісно, якщо його крепко трусити, воно все випадає. Так, самі амбушури знімаються досить легенько, легенько. Тут є біля самих наушників є номер, номер від виробника. Якщо щоб оприділити, чи дійсно оригінальні наушники Xiaomi, треба подивитися цей номер. Так, ось. І також вставляємо. Все на місце. Так, опа. Опа, і вставили. Легенько знімається, легенько міняються самі амбушури. Зараз пробуємо підключити до телефону і побачимо, як воно працює. А де ще забув головне сказати, але я, в принципі, в кінці скажу відео, як прийняти участь в цих розіграш наушників.
Дістаємо, їх будемо підключати. Так, бачите, зарядились трохи. Горить, горить, якщо вам видно. Так, дістали, вони так. Дістаємо з кейса для того, щоб підключити, вони зразу починають мигати. Тоді беремо телефон і підключаємо. В самому телефоні переходимо в налаштування. І, як бачите, зразу з'явилося Redmi AirDots третього покоління. Беремо і натискаємо "Підключити". Так, дозволити пристрій підключити. Ось так ми його підключили. Зразу показує заряд батареї. Активно 80%. Тобто заряд акумулятора в наушниках 80% самого кейса. Так, ага, так, є. Подивимося, попробуємо зараз, чи вони будуть показувати самі наушники, як ці Redmi AirDots. Ой, що я кажу, Redmi AirDots. Redmi Buds Lite, 6 Lite. Так, достали їх. Так, тут датчики, як бачите, гніздо для зарядки. І тут датчик, якщо ви вставили їх в уші, він спрацьовує, і вони починають працювати в ушах нормально. Так, що? Так, зайдемо, подивимося. Так, з'єднати. Так, ось так ось. Так, ось ми підключили дані навушники до телефона. Що ж, трохи я їх протестував, послухав музику, досить непогані навушники за свою ціну. Як бачите, так, відкриємо кейс, бо воно тоді не підключається. В самих налаштуваннях показує лише зарядку кейса, а в самих навушників не показує зарядку кожного навушника, як Buds 6 Lite. Ну, навушники непогані, сидять в вухах досить нормально, не випадають при ходьбі, там, допустим. Насчет бігу не провіряв, звісно, але непогані навушники, рекомендую. Так що, якщо хочете, планую їх також розіграти, якщо хочете прийняти участь у розіграші, вам необхідно бути підписаним на канал, залишити коментар під цим відео, а також відкрити свою підписку і коли, я думаю, або через місяць, або як набереться під відео, скажімо, лайків 50, вподобайок, тобто ми розіграємо ці навушники в прямому ефірі, чи або я запишу цей розіграш через рандомайзер, який вибирає рандомний коментар в інтернеті, і виложу вам ці результати розіграшу на каналі. Так що будемо їх запаковувати, і вони будуть чекати свого переможця, тобто нового власника. Що ж, навушники запаковані і будуть чекати свого нового власника. А ми на цьому моменті будемо закінчувати наше відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний канал, підписуйтесь. Посилання на дані навушники я залишу під відео. Приходьте, кому потрібні, замовляйте.
А якщо хочете отримати їх так, то залишайте коментарі під відео. І всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.